А чого на дорожчому ліжку нема зйомного чохла, а на дешевшому є?
Давай почнемо з того, що таке зйомний чехол. Це ось така фішечка, де у вас чехольчик, бачите, знімається повністю з короба. І, по-перше, ну, воно виглядає гарніше, ніж ось такий стик царги. І, по-друге, його можна замінити, похімчистити. А чого тут немає? Тому що цей виробник Єврософ, фабрика, в принципі, їх не робить. Тобто вони роблять класні по міцності ліжка, гарні по вигляду узголів'я. Ну, чохли не роблять, і ми їх, в принципі, заставити не можемо. А на рахунок лідера, то він не, то тут фабрика інша в нас робить, і вона все робить зі зйомними чохлами. Що цей лідер? Що, наприклад, ось ця елегія, теж зі зйомним чохлом, що ліжечко Бергамо, теж у нас є часто на виставці, і там теж зйомний чохол. Хоча по факту шістнадцять п'ятсот, це коштує вже, не знаю, тисячі двадцять дві, напевно, да, з підняттям ціни.
Десь так.
Тобто п'ять з половиною тисяч різниця, але тут чохол є, тут чохла нема. Тому, коли обираєте ліжко, раджу звернути на це увагу. Хоча ліжко Віола в нас популярне, деяким людям цей момент не принциповий, тому що по факту тут кут не є твердим, і вони купують і Віолу також. Замовити, що лідер, що Віолу можна на сайті Soloha, є в шапці профілю телефон для зв'язку.